Так, а хто це такий? Слухайте, а хто це? По брові пішло. Оце окуняка. Оце я розумію. Опа, друзі, гарна риба. Гарна риба. Ого. Ого. Вітаю вас! Щойно завершилася моя міська риболовля на річці Дніпро. І основна задача в мене сьогодні була не така, як завжди. Не надубасити рибу. Хоча з цим також вдалося впоратись. А сьогодні я тестував новинки від компанії Z-Man, яких в цьому році з'явилося дуже багато. І трошки забігаючи наперед, скажу, що обловив я ці новинки по повній, вдалося взяти гарну, велику залікову рибу. Тож вмощуйтеся зручніше, а ми розпочинаємо. Відловив я сьогодні дев'ятсот шістдесят другим Оріоном ем ел ті-шкою, тест п'ять двадцять один, довжина два дев'яносто, щоб кидати за обрій. А на Оріоні в мене стоїть чотирьохтисячний Daiwa Certate двадцять четвертого року, чотири тисячі ді сі, і шнур нуль вісім по Японії Dual Hardcore. І є контакт. О, друзі, ще й рибка непогана, здається. Ще й, здається, рибка більш-менш. Так, а хто це такий? Слухайте, а хто це? По брові пішло. Тут одне із двох. Або це окунь, або це судак. Якщо це окунь, то, то він має бути дуже гарний. Чи може й судачок. А ну, ех ти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, друзі. Це окуняка. Подивіться, який. Подивіться, який. Йоханий же ж ти бабай. Ну просто піпець. Просто піпець, подивіться. Оце окуняка. Оце я розумію. Ну такий грам за чотириста. Дуже гарний. Вогонь. Окунь клюнув саме на ту приманку, яку я вам показував в одному з минулих відеороликів. Ого, просто заковтнув нереально. Slim Swim два з половиною дюйми. І ось такий дуже приємний окуняра. Другий чи третій закид. І Прям мега залік, я б сказав. Бомба. Дивіться, пузо вже пусте, віднерестився. Це сто відсотків самочка. Це самочка, яка вже скинула ікру. Довго її мучити не будемо. Ну що, друзі, як вам така рибка? <laughs> Як на мене, прям мега залікова. Не знаю, що буде далі, але початок мені вже подобається. Ну що, не відходячи від каси, ось він Slim Swim в розмірі два з половиною дюйма. Дуже очікувана новинка. А, приманка максимально хода, прогониста і дуже добре летить. Ну і плюс за рахунок своєї форми вона є максимально універсальна. А, підійде і для ловлі судака, і для ловлі окуня, і для ловлі щуки. Ну що, друзі, вже на перших закидах вдалося вмовити дуже гарного окуня. Окунець у нас клюнув з-під брови. А на викиді в нас доволі сильна течія, і напевно, що десь під бровою він від цієї течії ховається. З гарною покльовкою, прям як треба клюнув. І розмір же ж який. Розмір просто йоханий ти бабай. Таких без п'яток, <laughs> мабуть, забагато хочу. Саме ось ця приманка була для мене, напевно, найбажанішою і найбільш очікуваною. А тому що на трьохдюймові слім-свіми в мене дуже круто виходило ловити гарних судаків, щук. А хто ще ці відео не бачив, зайдіть, передивіться. Десь тут залишу посилання. Повірте, там є на що подивитись. А, ну, а два з половиною дюйми дуже круто підійдуть для ловлі ось таких кабанів, а для ловлі судака в першу чергу. Ну і щука, і будь-який інший хижак точно не знехтують ось такою максимально універсальною формою. Заробив тільки що ще одну гарну клюваку і знову ж таки недалеко. Недалеко. Давайте подивимось на нашу приманку. Вже трошки сміття начепляв по дорозі. Ну, да. По-перше, риба стягнула приманку. А по-друге, дивіться. Дивіться, який поріз. Ну, щоб такий поріз на землі залишити, я вам скажу, треба ще постаратися. Одне з двох, або це була щука, або судак.
Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. <laughs> Жерех. Жерех прям під ногами. А, вдягнув я куртку під вейдерси і вже встиг залізти у воду. А, заодно змінив приманку а, і зменшився трошки в вазі. Тому що обидві покльовки, які в мене були, були вони недалечко. А, зараз давайте щось зловимо і більш детально поговоримо про приманку. Блін, була покльовка. Була покльовка і знову недалеко. Хе. Ось одразу і брова пішла. Да, є рибка. Небагато, але є. Опа, друзі, гарна риба. Гарна риба. Ого. Ого. Ніфіга собі. Ого. Ніхрена собі. І в бровку засіло одразу. Йолки-палки. І риба ж гарна. І риба ж гарна, піпець. Ну виходь. Виходь. О! Трошки продрав, здається. Так, слухайте, оце вже, я б хотів сказати, на судака схоже. Сподіваюсь, зараз подивимось. Так. Фрикціончик відпустили. Ну, рибка точно непогана. Йде вверх по течії. Ой-ой-ой. Та ні, напевно, судак, друзі. Щука вже піднялася. Напевно, судак і... Ой-ой-ой-ой-ой. Що він витворяє? Ой-ой-ой-ой-ой. Чу-чу-чу-чу. Друже, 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 виходь, виходь. Виходь, я тебе тільки покажу підписникам. А ну де ти? Вже десь поруч. Вже десь поруч. Ось, друзі, судак. Судачина. Гарний заліковий судачина. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Боже, яка ж риба клює. Яка ж риба клює. Ох ти шо, ти шо.
А тепер дивіться, бляха-муха. Подивіться, як його хтось покоцав. Ну, я не знаю, хто це. Щука, сом. І подивіться на судака, ну це явно за півтора. <laughs> Друзі, ну це просто бомба. Це просто бомба. А тепер знову ж таки дивіться, не вихо-, не відходячи від каси, ще одна новинка. Двохдюймовий грабс. Класичний твістер. І гачка мені розігнув, і приманку подрав. Але нічого, воно того точно варте. Ви подивіться на цю рибину. <laughs> Це просто бомба, друзі. З вас однозначно лайкос. Не можу, на жаль, перемкнути з лібрів на кілограми, але а, цю вагу в лібрах ми просто, ми просто зменшимо в два рази. Ну що, важимо нашого красунчика. Не дарма ж мені подарували ваги. Давайте дивитись. Так, три і два лібри. А, ділимо це навпіл, це в нас виходить десь кіло шістсот. Ну, як я і казав, в районі півторахи. Дуже гарна рибка. Не хоче він, друзі, йти, спливає. Але в мене є чудо-засіб. Зараз будемо рятувати. О, О, цього має бути достатньо. О, побіг одразу, друзі. Подивіться, що він зробив з приманкою. А, по-перше, розбив саме тіло приманки, <laughs> хоча це і земан. Ну, в принципі, нічого дивного, риба гара. По-друге, розігнув гачка. Ну і по-третє, гачка на бровці я вже встиг трошки затупити. Тому зараз поставлю такого самого і продовжимо. Ну, а ось і він. Новенький двохдюймовий граб. До цього ця приманка випускалася в розмірі три з половиною і два з половиною. Нарешті Земан зробив двушку. Приманка в нас готова, але все ж таки не на сто відсотків. А дуже часто буває так, що при закиді, особливо при силовому, земен сповзає з двійника. Саме тому необхідно зробити наступне. Беремо суперклей і буквально крапельку крапаємо в носову частину.
Є, даємо дві хвилинки підсохнути, і тепер приманка точно готова до використання. І є контакт. І є, друзі. Так, а хто це? Хто це в нас? Хто ти, воїн? Да, бачите, на твістер більше клювати не хотіло. Напевно, це окушок. Повернувся назад до Slim Swim. Два з половиною, одразу покльовочка. Да, це окунчик. Це окунчик. Не такий, звісно, як перший, але дякую на цьому. Приманка. І окунь. Окуня додому, а ми продовжуємо. Блін, знову покльовка. Знову покльовка на Slim Swim. Одразу. І це окунь, знову ж таки, схожа покльовка. Ти дивись, твістер йому щось не сподобався. А от на п'ятку аж бігом. Два закиди підряд, дві покльовки. І є контакт. О! О, друзі. Слухайте, як же ж показово. Те, що я і казав. На об'єм він реагувати не хоче. Тільки поставив Slim Swim, повернувся до нього, одразу покльовка. Ну просто одразу. З якого? З третього, з четвертого закиду, напевно. Так, хто це в нас? Це окунчик. Да? Я ж не помиляюсь? Ні, не помиляюсь. Це окунчик, друзі. Окунчик київський, столичний. Одна штука. <laughs> І ось наш Slim Swim. Працює. Ну, ще раз кажу, ось цю приманку я прям дуже сильно чекав. Це для мене прям найочікуваніша приманка в цьому році. Ну і окунчик, дивіться. Ну, приємний же ж. Не трофейний. Трофейного ми сьогодні зловили. А цей просто приємний.
Відпускаємо. Побіг. Цей пасажир також стояв під бровкою. Бачите, любить окунчик там стояти. В районі бровки у нас сповільнюється течія, стає більш помірною, і йому легше там триматися, ховатися. І, до речі, в районі бровки доволі велика кормова база, тому що вода прям кишить мальком. І от саме там він відстоюється, саме там він і харчується. Сонце в нас почало шпарити капітально, і риба повністю вимкнулася. Клювати не хоче. А зараз я повернувся на першу точку, звідки сьогодні розпочинав. Ще трошечки тут прокидаю і буду збиратися додому, тому що сил вже просто нема. Спекотно піпець. Є контакт. Та іди ж ти сюди. Хе-хе-хе. Що, ще один окунчик? Гарна покльовочка була. Риба невелика. Да, окунчик. Бачите, маленький. Але лупить такі немаленькі, як для нього приманки. Ще й з гарними покльовками. Ну що, це п'ята рибка. П'ята рибка відпускається. Є. Ну, ось вам і свіжа точка. Хоч зараз воду зовсім не дають, рівень води доволі сильно впав, і риба дуже пасивна, але на новій точці з перших закидів відреагував окунець. Це золоте правило. Чим більше точок ви зміните, тим більше ви впіймаєте. Свіжа рибка на точках вона завжди є, і вона завжди може одразу на перших закидах відреагувати. Так дуже часто буває. Ось ці приманки, які я вам сьогодні показав, це не єдині новинки в Земана. Також компанія презентувала різну окуньову і не тільки мікруху. Тут багато різних личинок, слагів, маленькі віброхвости в розмірі один і сім, два дюйми. Завершилася наша сьогоднішня риболовля-тестування. І я вважаю, що все вдалося якнайкраще. В мене в заліку п'ять риб, дві з яких, ну, прям дуже приємного розміру. А окунь десь в районі чотириста чотириста плюс, я думаю, і судак на кіло шістсот. Якщо чесно, навіть не сподівався, що вдасться вмовити таких гарних рибів. А тестування, можна вважати, вдалося на п'ять з плюсом. А якщо вам такий формат зайшов, обов'язково дайте знати про це в коментарі, можливо, запишемо для вас другу частину. Ну а на цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, лайкосик, підписочка за мої старання, залишайте ваші коменти і до нових зустрічей, друзі!